Як на підбір. Учні одинадцятих класів усіх шкіл Мукачева зібралися на завершальний етап курсу «Захист Вітчизни». Дотепер хлопці здобували теоретичні знання, а зараз вони їх закріпили практично.
В школе нас научили, как нужно действовать при химической атаке, правильно одевать противогаз, химзащиту, э, предпринимать правильные решения при разных боевых действиях, э, тактика там, расположение, укрытие и всего прочего.
Перед старшокласниками справжній автомат Калашникова, який згідно з нормативами потрібно розібрати за тридцять п'ять секунд. Багатьом хлопцям ця зброя далася нелегко і на час тут ніхто не зважав. Зброю не лише збирали, хлопці з неї і стріляли. У тирі загальноосвітньої школи номер тринадцять, де військові збори проходили вперше, старшокласників перевірили на влучність і вміння користуватися пневматичною зброєю. Нелегким для юнаків видався і етап під назвою «Хімзахист». Він передбачав правильне і спритне одягання захисних костюмів.
Каждый мужчина должен уметь защищать свою родину, свой дом, своих близких, родных и свою родину. И как бы этому мы учимся на защите Отечества. Мы часто посещаем такие соревнования. Они дают как бы какой-то опыт, и каждый молодой человек должен этого с детства приучаться.
Військово-патріотичне виховання і базова фізична та вогнева підготовка – основне завдання зборів юнаків. Хлопці кажуть, ситуація в країні не найкраща, тому такі заняття як ніколи доречні. Після військової практики і в бій не страшно.
Да, в любой момент, если надо будет, то я возьму оружие, пойду.
Підуть не лише в бій, а й в армію, адже Міністерство оборони України поновило призов громадян України призовного віку на строкову військову службу.
До цього часу проводилися такі заходи, які більше були направлені на скорочення армії. Ну, будемо надіятися, що з закінченням часткової мобілізації звернуть увагу більше на Збройні сили, на підготовку в Збройних силах України.
Призовна кампанія проходитиме в червні. Посприяла цьому складна суспільно-політична ситуація в південно-східних регіонах України. Мукачівські хлопці кажуть, незважаючи ні на що, свою батьківщину захищати готові.